Сьогодні я буду пекти торт київський. Для цього нам треба взяти шість білків, сто п'ятдесят грам горіхів, у нас арахіс, сто п'ятдесят грам цукру, дрібка солі і три столових ложки з чубом сухарів зі здобної булки. Арахіс перемололи в муку в блендері. Тепер будемо збивати білки. До білків додаємо дрібку солі і починаємо збивати. Тепер поступово будемо вводити цукор до білків і продовжувати збивати. Білок збили до твердих піків. Тепер арахіс наш змелений перемішуємо з сухарями. Сухарі з горіхами перемішали, тепер будемо вводити в білкову масу і легесенько перемішувати. На форму діаметром двадцять два сантиметри ми застеляємо пергаментом, змащеним маслом, і посипаємо сухарями. Тепер будемо викладати масу. Тепер ставимо в духовку випікатись тридцять хвилин при сто сімдесят градусах. Коржі випеклися, всього їх було три. Тепер ми залишаємо їх охолоджуватись до кімнатної температури. Для приготування крему беремо пів літри молока, чотири жовтки, склянка цукру, дві столових ложки крохмалю і столова ложка муки, п'ятдесят мілілітрів коньяку і розчинну каву два грами. Насамперед молоко нагріваємо до гарячого. До жовтків даємо пів склянки цукру і добре вінчиком збиваємо. Молоко нагрілося, воно гаряче, тепер додаємо до нього каву і добре розмішуємо. Тепер до збитих жовтків вливаємо гаряче молоко з кавою, тонкою цівкою і швидко перемішуємо, щоб жовтки не звернулися. Тепер жовтки з кавою назад вертаємо в каструльку і будемо варити до загустіння.
Тепер до муки з крохмалем додаємо пару ложок молока і добре розбиваємо, щоб не було грудочок. Тепер крохмаль з мукою додаємо до нашої яєчно-молочної суміші. Добре розмішуємо і ставимо на вогонь варитись до загустіння. Як крем починає тільки загустівати, ми вливаємо до нього коньяк. І ще варимо. Крем готовий, він зварився. Тепер накриваємо його харчовою плівкою і ставимо охолоджуватись. До двохсот грам м'якого масла додаємо пів склянки цукру і збиваємо дві-три хвилини. Як масло збили, тепер будемо додавати нашу заварну масу. Вона теж кімнатної температури, по столовій ложці, і продовжуємо збивати. І так вводимо всю масу. Тепер викладаємо один із трьох коржів на блюдо і намазуємо кремом. Зверху на крем посипаємо піджареним арахісом. Зверху викладаємо наступний корж. Далі робимо все так само.